Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Сьогодні у нас 28 березня, п'ятниця. Як і обіцяв, буду намагатись якомога більше добути інформації і узнати про молодіжний, навіть не молодіжний, а юнацький чемпіонат Європи з футзалу в форматі U-19. І ось дивіться, я з'ясував майже все. І навіть узнав, що напередодні всіх матчів, які відбуваються навіть у цьому другому раунді, а буде ще один раунд, третій, фінальний. А цей раунд, який відбувається зараз, з 25 по 30 березня, він називається основний. Далі буде третій раунд фінальний, а ще до цього восени, навіть даже взимку, був попередній раунд, був відбірковий. Відбірковий, основний і фінальний. Три раунди. Ну, перші два раунди — це кваліфікаційні матчі, а уже у вересні, якщо бути точним, 28 вересня і по 5 жовтня в Кишиневі, в Молдові, буде фінальна частина, куди потраплять 8 збірних Ю-19 з Європи, 7 збірних, 7 потраплять в результаті відбору, і одна збірна Молдова, господарка фінальної частини, автоматично. Отже, нам з вами зараз потрібно розібрати 7 груп. Переможці кожної з груп попадають уже у фінальну частину чемпіонату Європи. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка, за що я вдячний всім. 7 груп, як я і сказав, в основному раунді. Група номер 1 – це Італія, Словаччина, Румунія, Німеччина. Група номер 2. Іспанія, Угорщина, Фінляндія, Англія.
Група номер 3. Португалія, Франція, Казахстан, Білорусь. Група номер 4. Латвія, Словенія, Бельгія, Андора. Група номер 5. Україна, Сербія, Нідерланди, Чорногорія. Група номер 6. Чехія, Польща, Греція, Естонія. І група номер 7 це Туреччина, Боснія і Герцеговина, Хорватія і Азербайджан. Ще раз нагадую, тільки переможці груп виходять у фінальну частину чемпіонату Європи U-19 серед чоловіків, який відбудеться у Молдові в Кишиневі. І тепер я на сьогоднішній ранок, а сьогодні ще раз нагадую, п'ятниця, 28 березня. На сьогоднішній ранок вже майже половина матчів позаду відіграних, і ще приблизно, якщо враховувати сьогоднішній ігровий день, то ще 3 дні грати. 28, 29 і 30 до останнього дня цього тижню. У неділю відбудуться останні матчі, і ви, і ми всі, і я в тому числі, будемо всі знати про всіх вісьмох учасниць країн. Одна вже відома – це Молдова, господарка. Отже, друзі, на цей день вже відомо наступні результати. 25-го, у день початку основного раунду, гралося два матчі. Польща переграла Естонію 8-1. Греція поступилася чехам 0-3. І таким чином Польща і Чехія в своїй групі 6 здобули перші очки, по 3 очки здобули. Далі, на другий ігровий день 26-го. Словенія переграла Андору 5-0. Греція поступилася Польщі 2-6. Далі мінімально Угорщина переграла Фінляндію 3-2. Так само мінімально Сербія переграла в нашій групі 5. Серби переграли 3-2 Нідерланди. Далі Боснія-Герцеговина 10-2. Поки що самий потужний рахунок. 10-2. Боснійці були сильнішими за Азербайджан 10-2. Бельгія переграла Латвію 5-3. Так, це було 26-го. Ще матчі є у нас.
Іспанія переграла впевнено 9-0 англійців. Україна 9-2 Чорногорію. Туреччина з Хорватією зграли в нічию 3-3. Чехія, Естонія 2-0. Це було 26. І вчора, 27-го, також було багато матчів. Латвія переграла Андору 4-1. Білорусь з португальцями грали 2-9. Португальці чемпіони Європи. Нагадую. Переможці минулого Євро. Португальці 9-2 впевнено переграють білорусів. Угорщина переграла англійців 6-1. Україна, Нідерланди 6-2. І таким чином Україна має вже дві перемоги, з чим я всіх нас і вітаю. Далі Хорватія, Азербайджан. Знову Хорватія грає у нічию 3-3. До речі, я дивився цей матч також. Італійці переграли Німеччину 5-2. Мінімальна перевага Словаччини над Румунією 1-0. Словенія переграла Бельгію 5-2. Франція переграла Казахстан. І це поки що перша гра Казахстану. 1-3 Казахстан програє французам. Дуже сильна група у Казахстана. І Франція, і Португалія — це дуже важка група. Далі Іспанія переграє Фінляндію 3-1. Сербія мінімально Чорногорію 3-2. І також мінімально Туреччина переграє Боснію і Герцеговину 4-3. Таким чином, друзі, вже по два матчі відіграли в групі 2, де Іспанія, Угорщина лідірують у нас, впевнено лідирують, по 6 очків мають. Іспанія, Угорщина. Фінляндія, Англія не набрали очків. Далі також по дві гри вже відіграно в групі 4, де впевнено лідує Словенія 6 очків. І далі йдуть Бельгія і Латвія по 3. Так, тут розібрались. І в нашій групі п'ятій по дві гри відіграно. Україна і Сербія мають по 6 очків. І останній матч буде вирішальним.
Якраз таки Україна-Сербія. 29-го. У суботу. Це я забігаю вже наперед. Я ще назву, які матчі за останні 3 дні нас очікують. Друзі. Так, в групі 6 також по 2 матчі зіграно. І тут явні лідери Польща і Чехія по 6 очків. І в групі 7 зіграли вже по дві гри. Тут Туреччина має перемогу нічию 4 очки. Боснія і Герцеговина лише перемогу 3 очки. Хорватія 2 нічиїх 2 очки. І Азербайджан одна нічия і одна поразка 1 очко. І всього лише по одному ще матчу зіграли в групі 1 і в групі 3. Група 1. Італія перемогла і Словаччина перемогла, а Румунія і Німеччина по одній поразці. Тут поки що по 3 очки в Італії і Словаччини, а в групі 3 Франція перемогла Казахстан, а Португалія перемогла Білорусь. По 3 очки у португалів і у французів. Чекаємо сьогодні, 28 березня, у п'ятницю, чекаємо 6 матчів. Естонія, Греція, Румунія, Італія, Білорусь, Франція, Словаччина, Німеччина, Чехія, Польща і Португалія, Казахстан, друзі. Чекаємо на такі матчі. Дуже-дуже хочеться, щоб Казахстан перемогли, але я ще раз кажу, друзі, такої важкої групи, як у Казахстана, мабуть, ні в кого нема. Дивіться, і французи тут фаворити, і чемпіони Європи португали. Дуже-дуже важка група. І я, забігаючи наперед, хочу зробити такий глобальний прогноз уже. Я вважаю, що Казахстан, ну, можливо, Білорусь ще переграють, а португалів, ну і Франція вже отримана поразка від французів в першому матчі. Сьогодні грають проти португалів, і навряд чи вони виграють у Португалії.
Лише утішна буде перемога, можливо, над Білорусією і все. Тому я констатую і прогнозую. Казахстан не вийде з групи. На жаль. А виходить тільки переможець, тільки одна команда, друзі. Нагадую ще раз. Далі, у суботу очікують нас 8 матчів. Англія, Фінляндія, Андора, Бельгія, Угорщина, Іспанія, Латвія, Словенія, Чорногорія, Нідерланди, Азербайджан, Туреччина, Хорватія, Боснія, Герцеговина і вирішальний для нашої юнацької збірної України U-19 це матч Україна-Сербія. До речі, всі матчі в нашій групі проходять в Сербії якраз таки. І це перевага на боці сербів. Тому і для України остання третя гра у суботу буде і вирішальною, і дуже важкою. Але я ще повернусь і окремим відео зроблю конкретний і дуже точний прогноз на ось цю третю гру у суботу. Ну і в останній день основного раунду відбіркового на чемпіонат Європи U-19 серед чоловіків буде у неділю 30 березня. Казахстан, Білорусь, те, що я вам і казав, остання третя гра. Німеччина, Румунія, Португалія, Франція і Італія, Словаччина. Таким чином, ми вже пізно ввечері у неділю будемо з вами знати всіх учасників фінальної частини у Кишиневі в Молдові на вересень Євро U-19. Друзі, чекайте ще обов'язково окремим відео я зроблю точний і остаточний прогноз на групу 5, вирішальні матчі суботні: Сербія, Україна і Чорногорія, Нідерланди. Так що далеко не тікайте. Скоріше всього, сьогодні до вечора я цей прогноз зроблю. Я буду чекати, коли відкриються котировки на БК лінії по чемпіонату Європи U-19. Дякую за перегляди, за підтримку, за вашу увагу. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, на нашу спільноту. Ось прямо тут і зараз.
І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні пальці догори, вподобайки і ваші змістовні коментарі — це дуже важлива, найважливіша підтримка і мотивація для подальшої боротьби і роботи. Я за це вам завжди, друзі, дякую. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги, шановні, бажаю над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую, що вислухали. До зустрічі. Всім па-па!